Ми лікуємо десятки хронічних захворювань.
Які вважаються невиліковними.
Серед інших алергії, безпліддя, астма, герпес, гепатит, гіпертонія, мігрень, псоріаз, діабет, гастрит, екзема, епілепсія, хвороба Альцгеймера та облисіння.
Да какому врачу?
Так, врачу, который тебе волосики выращивает.
Привет, врач. Вот такие у нас уже выросли волосики.
Ми майже тридцять років на ринку медичних послуг і вже допомогли понад дванадцяти тисячам пацієнтів із сорока восьми країн світу.
Кожному пацієнту на тридцять днів складається спеціальна програма.
Понад шістдесят відсотків пацієнтів лікуються дистанційно. Це набагато зручніше і дешевше, бо не треба постійно їздити до клініки і можна бути в будь-якій частині світу.
У нас є пацієнти, які перебувають у столицях розвинених країн – Лондоні, Нью-Йорку, Мадриді, Парижі, Берліні, Амстердамі. І ми дистанційно надаємо допомогу таким пацієнтам.
Обстеження дозволяє виявити найбільш проблемні органи та тканини організму людини, а також визначити стан її біоенергетичних каналів. Ця унікальна технологія дозволяє успішно вилікувати ряд хронічних захворювань, які важко або взагалі не піддаються традиційним методам лікування. На Сході нею користуються вже понад п'ять тисяч років. Також її практикують у С Ш А та Європі, особливо в Англії, Франції, Німеччині та Україні. В нашій країні є тільки одна така клініка.
Я директор клініки хрономедицини «Резонанс», яка розташована в місті Києві.
Весь діагностичний і лікувальний процес здійснюється згідно з методичними рекомендаціями, затвердженими Міністерством охорони здоров'я України, про що є відповідна ліцензія. То в чому ж полягає унікальність хрономедичної технології? Хрономедицина від грецького хроно – час – це гармонійне поєднання трьох наук – медицини, хронобіології та математики. Доведено, що будь-які ліки діють краще, якщо потрапляють в організм у потрібний час. Якщо препарат прийняти в потрібний момент і в точно необхідній кількості, він може бути ефективнішим у п'ятдесят разів.
Сукупність факторів аналізується з урахуванням величезної бази даних клініки, і пацієнту розробляється спеціальна програма поєднання трав, точний час прийому. І ось щодня в певний час людина приймає певне поєднання трав у певних дозах.
Згодом пацієнт самостійно вимірює свій пульс, температуру та інші показники дистанційно за місцем проживання і передає інформацію до клініки. На основі отриманих даних схема лікування коригується щомісяця до повного одужання хворого. Також контроль стану здоров'я пацієнтів здійснюється навіть після їхнього повного одужання і проводиться абсолютно безкоштовно.
Алло?
Добрий день. Я Полищук Микола Андрійович, директор клініки «Резонанс». Як у вашого Ігоря справи?
Ну, нічого, слава Богу, набагато легше.
І набагато легше.
От.
Угу. Ну, добро. Тоді вам бажаємо всього найкращого.
Час існує всередині організму кожного з нас. Це ліки, які треба знати, як використовувати. Лікарі клініки «Резонанс» застосовують ці знання вже майже тридцять років. Ми не лікуємо, а назавжди позбавляємо вас від хвороб.